Шановні люди, слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, я хочу вам сказати і нагадати про те, що написано в тій святій книзі, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, що Він був похований, що третього дня Він воскрес за Писанням, для того, щоб кожна людина, яка прийде до Бога, може бути прощеною, оправданою і спасеною. Ісус Христос, Він заплатив за людей на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. За наші гріхи Він був розп'ятий, і Він помер. Но в третій день Він воскрес. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Дорогі люди, усі ми потребуємо прощення гріхів. Усі ми потребуємо Божої, Божого спасіння. Ми є грішні, і ми не можемо себе оправдати жодними добрими справами чи великими грошима. Перед Богом ніяка душа не оправдається. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він є шлях до Бога. Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І один посередник між Богом і людьми – це є Ісус Христос. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті, взявши нашу вину на себе. Весь гнів Божий був вилитий на Ісуса Христа, щоб не був вилитий на нас. Дорогі люди, але спасуться не всі люди. Спасуться лише ті, які щиро покаються в своїх гріхах і увірують усім серцем в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, тобто довіряться Його жертві, а не своїм добрим справам. І на вдячність Богові будуть робити добро іншим людям. Дорогі люди, Бог, незважаючи на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Це єдині умови, щире покаяння і жива віра усім серцем в Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, визнайте себе грішним перед Богом, попросіть Його прощення, і Він простить через віру в Господа Ісуса Христа. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Життя коротке, а душа вічна. Померти без Ісуса Христа – це означає провести вічність без Бога в муках і страждань пекла. Нехай вас Бог благословить. Вірите в Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся. Отець Небесний, благослови цих цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги, міцного вам здоров'я.